Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжимо заповнювати альбом, розбирати цей ось безлад на столі монетами дві тисячі дванадцятого року, наповнювати цей альбом десяти, десяти, точніше п'ятигривневими монетами. І наступна монета в огляді, яка у нас сьогодні передбачена, розбираю найбільшу із тих, які накопичилися. Найбільший рік з накопичених – це дві тисячі дванадцятий рік. І на огляді у нас сьогодні буде монета номіналом п'ять гривень з назвою «Синагога в Жовкві», Присвячена пам'ятці іудейської сакральної архітектури та оборонного будівництва синагозі тисяча шістсот дев'яносто другого році у місті Жовква, Львівська область, що побудована в стилі ренесансу і є однією з найбільших в Європі оборонних споруд у цьому стилі. Монета в такому не ідеальному, але в дуже непоганому стані. У неї так дещо зберігся дзеркальний блиск. Покажу так дещо ближче, щоб відобразити е, краще. Так, і перейдемо до опису цієї монети. Отже, на реверсі монети в верхній частині напис «Синагога в місті Жовква». Далі на фоні плану будівлі, ось оцей такий чотирикутник, це у нас план будівлі цієї синагоги. І в центральній частині розміщено саме зображення цієї синагоги на фоні її плану будови. Гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. І на реверсі монети зображено напис верхньої частини Національний банк України, малий державний герб України обов'язково, всі елементи. Далі логотип банкнотно-монетного двору України, рік карбування дві тисячі дванадцятий, номінал п'ять гривень. І в такому в колі, в центральному фрагмент фасаду будівлі розміщений на фоні стилізованого орнаменту. І по обидві сторони також зображені елементи іудейської культури. Отже, монета відноситься до серії «Пам'ятки архітектури України». Номінал п'ять гривень, матеріал нейзильбер, діаметр тридцять п'ять міліметрів, тираж її тридцять п'ять тисяч одиниць. Ринкова ціна станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, на, практично на літо, хай так буде, на літо, на червень літа дві тисячі двадцять п'ятого коливається від стану від триста дев'яноста до чотириста сімдесят гривень. Тобто така її ціна на ринку. Ось ціна дещо просіла, вона була і ціною доходила навіть і до, ну, майже до шестисот гривень, потім ціна трошки просіла, але плюс-мінус в такому плані залишається, бо тираж у неї відносно невеликий, всього тридцять п'ять тисяч штук. До пам'яток серії пам'ятки, пам'ятки архітектури України відноситься цілий ряд монет, такі як Володимирський собор, Київська фортеця, Золочівський замок, замок Паланок, Меджибізька фортеця, Катерининська церква в Чернігові, Старий замок у Кам'янець-Подільському. Ось, тобто там величезна кількість монет. Всього серії пам'ятки архітектури станом на двадцять п'ятий рік випущено вже двадцять різних пам'яток архітектури. Тобто дуже також цікава і непогана серія, хто збирає по серіях, і тому варта вашої уваги. Коротко про історію даної споруди. Цю синагогу починають будувати відразу в тисяча шістсот дев'яносто другому році під керівництвом королівського муратора або архітектора Петра Бебера. Будівництво було завершено в тисяча шістсот дев'яносто восьмому році, тобто шість років будували її, або в тисяча сімсотому році, точної дати немає закінчення будівництва. В кінці сімнадцятого століття синагога мала такий вишуканий вигляд, що католицьке духовництво заборонило її білити, аби не затьмарити жовківських костелів. Е, тобто це була іудейська архітектурна споруда, і щоб не затьмарити, затьмарити зображення і вид католицьких храмів, заборонили покращувати фасад відповідно цієї споруди. У вісімнадцятому столітті до синагоги добудували західну частину і контрфорси. Після пожежі тисяча вісімсот тридцять третього року частково пошкоджена синагога була відновлена. У тисяча дев'ятсот восьмому році нефахово перемалювали інтер'єр. Без згоди консерватора були знищені рештки поліхромії. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році будівлю відремонтували, але, але й цього разу також нефахово. Ціла споруда реставрувалася в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. За німецької окупації в червні сорок першого року синагогу було підірвано, внаслідок чого зруйнували перекриття та інтер'єр. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому — п'ятдесят шостому роках її було частково відновлено. До початку дев'яностих років приміщення використовувалося як склад. І в двотисячному році почалася реставрація споруди, але після крадіжок і відмивання коштів реставрацію зупинено. Станом на дві тисячі тринадцятий рік будівля в аварійному стані, реставраційні роботи не проводяться. Тобто щось не везе цій споруді дійсно, під всіх практично в часи різних, різних керманичів ця споруда зазнавала тільки втрат. І останніми роками також її ситуація не покращилась. Одні підривали, і інші нефахово її ремонтували, пожежа, склад, як ви бачите, як чули, точніше, далі крадіжка на, на її реставрації. Ну, крадіжка – це взагалі у нас національна традиція. І тому шкода, що такі споруди, якого б вони не були призначення, релігійного, якогось там іншого мистецького, їх потрібно обов'язково зберігати. Бо це є пам'ять, це є історія, і такі речі е, можна залишити нашим нащадкам як пам'ять, як е, історія, що ось у нас були такі споруди, і такі споруди, вони приваблюють туристів. Перш за все, це майбутні гроші просто від туризму. Тому такі речі треба при можливості зберігати, щоб приваблювати туристів, щоб поповнювати місцевий бюджет. Ну і ця монета буде другою монетою в, в планшеті моєму дві тисячі дванадцятого року. Ось поповнимо її. І в досить такому непоганому стані. Так, про ціну я сказав. І ще такий цікавий момент. В дев'яносто четвертому році групою архітекторів на чолі з Максимюком було проведено обстеження та архітектурні обміри синагоги. Вона занесена до списку Нью-Йоркського фонду світових пам'яток, сто пам'яток світу, які знаходяться в загрозливому стані. Внаслідок чого у двотисячному році почалася реставрація, хоча споруди, як і раніше, знаходяться в незадовільному стані. У майбутньому тут планується відкриття єврейського центру Галичини. Жовківська синагога відома також завдяки наслідуванням, зокрема синагоги, синагоги жовківського типу є навіть в Тель-Авіві. Ось, і в дві тисячі дванадцятому році, відповідно, банки випускає монети п'ять і десять гривень, синагога в Жовкві, серії пам'ятки архітектури України. Тобто в цієї монети також є дубль умовно, тільки в сріблі і номіналом вже десять гривень. Ось, у мене такої монети в сріблі немає. Якщо є нельзибель, то вже і на тому слава Богу. Враховуючи ціни на українські монети, то зібрати в дублях і, і те, і те треба досить потужну фінансову подушку, щоб це все збирати і відкладати. Хоч срібло – це непогана інвестиція. Так, і коштує старе срібло дешевше, ніж нове. Ну, підписуйтесь на канал, залишайте відгуки під цим відео, ставте лайки і залишайте свої коментарі. І до наступної зустрічі.